Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар. Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосами родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь від гір карпатських по Дністру Сяну та Пруту, аж до Дунайських Геру, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава. Діяння, якої беремося, нині оспівати. Інколи вартує податися у світ за очі, аби відкрити очі на незвіданий досі світ. Цього разу конечним пунктом нашого маршруту було вибрано середньовічні руїни мальовничого замку, які вже кілька століть поспіль є головною історичною візитівкою назбручанського села Кудринці. Його історична принада фортеця. Яка здійнялася над поселенням на 40-метровій височині мармурового кряжу. В її основі гігантський надріз. В його лоні з прадавен видобувають камінь-пісковик, на основі якого й постав колись красень замок. Звідси відкривається панорама на Подільське Придністров'я з випликаними природою терасами і меандрами. Посередині яких плавно стелить води не менш легендарна і символічна для нашого народу ріка Збруч, яка розділювала кордоном австро угорську імперію з російською опісля Польщу і УРСР. Останнє Хронікальні кадри прикордонної водної перепони показав у своєму агітаційному фільмі київський кінорежисер Олександр Довженко, який прибув сюди передовими частинами радянських військ восени 1939. Село Кудринці розкинулося по обидвох берегах легендарної водільської ріки. Воно поділене між Тернопільською та Хмельницькою областями. Воно стоїть на тернопільському боці на горі, яку тут називають стрілом. Починаючи від доби раннього середньовіччя, неподалік цього місця проходив перший кордон з Молдавією, від якого тягнувся волоський шлях до Європи. Саме ним. Татарські орди часто просувалися на благодатні українські землі, тому цілком закономірним було рішення на межівній території збудувати оборонний форпост. Року 1518-го польський король і князь Литовський Жигмунд І, званий старим. Дав дозвіл на торги представникам старовинного польсько-шляхецького роду Гербурта, які збудували тут фортецю. З півночі твердиня захищена непідступним крутосхилом, який омиває тихоплинний збруч. Могутні полудневі вежі теж стриміють над урвищем, з якого на поверхню виринають пласти білого мармуру. Десь між скелястою породою зачаїлася печера зі скарбами, підземні штоли, якої, за легендами, походять ген під рікою і ведуть акурат на схід аж до сусіднього Кам'янця Подільського. Надбрамна башта, хоча й наполовину завалена, однак і далі заворожує взір своєю величавою поставою. Можливо, колись серед цих суворих руїн. Відкриється таємниця захоронення невідомої дівчини, гордої і непокірної султанської полонянки, яку замурували до однієї зі стін. Півтисячоліття минуло звідтоді, а легенди й далі нагадують про видіння її безневинно страченої християнської душі, яка місячної ночі з'являється випадковим відвідувачем старого загадкового замку. Можливо, це до неї чи до подібних їй бранок поспішав на допомогу козацький отаман Максим Кривоніс літа 1648-го. Ході чого повсталі селяни і славне лицарство Запорізьке вигнали з кудринецького замку гарнізонників Речі Посполитої. Після цього бійниці і отвори в мурах зосталися радше відголоском тих смутних подій у віковічній історії краю. Проте найбільшої руйнації фортеці завдали не так гармати й гаківниці, як самі селяни, котрі голими руками безконтрольно і небезуспішно розбирали дармовий підсобний матеріал, використовуючи моноліт на добротній власній оселі. У другій половині вісімнадцятого століття містечком володіли польські графи Козібродські, родовий герб яких гордо прикрашав козел. В панських овальних апартаментах хтось латиною викарбував на камені власне ім'я, яке сьогодні вже, на жаль, нам нічого не говорить. А на провалених внутрішніх поверхах твердині і досі видніють отвори від щедрих колись на тепло камінів. Сліди минулої розкоші багатьох поколінь власників, над колишнім могуттям яких тепер лише владарює вітер, що, наче підказує давню як світ істину, про те, що нічого на цім світі не є вічне, все тлінне і тимчасове, а тому, мабуть, і цікаве для нащадків. Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.